Отож, за словами міністра економічної торгівлі та економічного розвитку України пана Абромавічуса, росіян до приватизації в поточному року не допустять. Причому пропишуть це законодавчо. Ви вже отримали подібні документи у Верховній Раді?
Ні, ми документу подібного не отримували. В цілому ідею схвалюємо, тому що на сьогоднішній день, для прикладу, Ем Те Ес, Київстар, Укртелеком, фактично ми всю телекомунікацію України віддали в приватні руки, і не просто приватні руки, а в руки Кремля. Нас не привожу приклад, який це має наслідок практичний. Якщо у нас стається якась, не дай Бог, ситуація, яка вимагає сповіщення, радіоточки, так звані брехунці, вони вже практично є відсутні в країні, а мобільний зв'язок і фактично і стаціонарний у нас просто може бути відключений. До речі, що було зроблено Кремлем в Криму в момент захоплення, значить, спецзв'язок був відключений. Тому допускати російський капітал до приватизації, особливо великих підприємств, які мають суттєвий вплив для економіки України, на сьогоднішній день не можна. Можливо, хтось скаже, що це якесь порушення, якесь притіснення, але все ж таки держава, виставляючи на приватизацію майно, повинна дбати про державницький інтерес.
Власне.
Розкриття кінцевого бенефіціара і,
Не тільки кінцево, а щоб не було посередників в цьому процесі.
безумовно, і так само приватизаційні обтяження у вигляді зобов'язання не перепродавати корпоративні права чи там підприємство протягом певного періоду часу.
От я думаю, що
Я не думаю, що хтось може ризикнути взяти на себе відповідальність, не забезпечити відповідні запобіжники. Зокрема, до речі, сьогодні Верховна Рада голосувала за введення персональних санкцій щодо відповідних посадовців Російської Федерації, які мають відношення до тих подій, які в нас зараз відбуваються в країні. І е, тут питання насправді професійності е, членів, очевидно, що комітету з питань економіки, тому що це є профільний комітет. Хоча якість законопроєктів, які подаються Кабінетом міністрів, е, щиро кажучи, дуже і дуже засмучує. І це є дуже велика проблема, тому що насправді той інтелектуальний потенціал, яким володіє Кабінет міністрів і який є в їхньому доступі, ті контакти, які в них є з різноманітними міжнародними інституціями, могли би забезпечити не те, що на порядок, а на багато порядків вищу якість е, тих нормативно-правових актів, тих законопроєктів, які вони вносять. Можна записати прекрасну юридичну тезу, вона буде звучати чудово, там може бути закладена прекрасна ідея. Але якщо не буде реального механізму, якщо воно не буде працювати, а це, безумовно, повинні робити люди, які це розуміють від А до Я, які, які володіють процесом, абсолютно вірно, які його розуміють, можна сказати, майже десь на інтуїтивному рівні, тобто такими речами, які, можливо, і в книжках не прочитаєш.
да, володіють процесом.
Тобто там, де людина чітко знає, що за чим відбувається.